Привіт усім! Неділя, пів на другу, виїжджаю попрацювати, і сьогодні у нас буде трішки незвичайна зміна. А чому? Тому що зараз працюю я на ось такій красотці. Це Audi A шість, вісімнадцятий рік, в універсалі Avant. І ось така вона всередині. На такому апараті я сьогодні катаюся. Думаю, покататися до сьомої години вечора приблизно. Коефіцієнтів поки особливо по уклону немає, бачу. Тому виставляю від двохсот п'ятдесяти. І будемо дивитися, яка буде реакція пасажирів, коли до них по комфорту чи по стандарту під'їде А шість Audi вісімнадцятого року. Тому що, як я і говорив, не додавав я її в додаток. Адже взяв на півдня покататися і зараз ще заморачуватись, додавати, ждати, коли погодять. Я думаю, пасажири не сильно розстрояться, що вмісто Сонати до них приїде Audi. Тому якось так, будемо дивитися зараз, що буде. Ось такий вигляд має сьогодні на моє робоче місце. Так, за двісті двадцять є на Полтавську, без коефіцієнта. І ще не дуже рейтинг, тому не сильно таке цікаво брати. Хрещатик. чотири і дев'ять рейтинг, також без коефіцієнта. Блін. Давай вже за-, щось за двісті п'ятдесят, за триста, і я поїхав десь там на лівий берег. Бо фішка цієї машини, коли ти їдеш просто от без заторів, по пробоч-, м, без заторів, без пробок, просто по рівній дорозі, е, зі швидкістю там десь дев'яносто, просто пливеш на пневмі, комфортно, м'яко, дорогу держить класно. І саме в таких моментах кайф їзди на цій машині, а не коли ти просто мінімалочки катаєш по ямам. До речі, на Жулянах тут такі дороги місцями прям не дуже. І минулого разу я на неї катався ще, це було, коли це було десь місяці півтори тому. І я їхав, тут ще й сніг пройшов, такі ями були, і в неї просто срабатували парктроніки на ямах. <laughs> Кажу, блін, машина взагалі не створена для наших доріг.
До цих канав різних. Тому що вона низенька, парктроніки стоять низько, і коли ти десь в велику яму заїжджаєш, вони починають пищать, думають, що впереду якась преграда. Взяв таке замовлення триста дев'яносто гривень за двадцять кілометрів, коф один і один на в Чайки, це по Житомирській трасі, там недалеко. Тому поїхали. <laughs> Звичайно, замовлення якраз, якраз топ для цієї машини. Подзвонимо пасажиру, скажемо, що ми трішки на іншій машині, щоб не шукали сонату.
Алло.
Алло, добрий день, таксі. Е, дивіться, там де друга трошки машина, Audi A шість, чорна.
Audi A шесть.
Да. Е, П Е дев'ять три одиниці.
Ага. Ну вот я вас жду возле простора.
Ага, окей, наїжджаю.
Все, до свидания.
Їдемо. Ні, то ще трафік такий сьогодні. Ніби і неділя. Так. Не відкриває? Що, щось вона не хоче. Странно.
Что-то не хотела она открываться.
Да, що то. Смотри, відкривається там.
Сначала необходимо разблокировать. Для этого вам понадобится ключи службы
Закрыл?
Ні, ні.
геолокации. Хотите сделать это только один раз или включать их всегда при использовании?
Що сьогодні неділя, тут така двіжуха по машинам.
Угу.
Взяв ось таке замовлення за триста вісімдесят гривень, коф один тридцять три на Михайлівську площу. Так, позвонити пасажирці і сказати, що у нас інша машинка.
Алло, добрий день, таксі. Е, там, да, трішки на іншій машині буду, чорна Audi A шість, номера P E дев'ять три одиниці.
Добре, чекаємо.
Ага, п'ять.
Тоді там зі, зі сторони фори там трохи нижче стоїмо.
Ага, о, окей, хвилин п'ять буду.
Добре, чекаємо.
Чи не P E, блін, я забуваю. Е, свій номера помню, а тут помню, що дев'ять три одиниці, тому що це машина знайомого. І у нього все життя на всіх машинах номера дев'ять три одиниці. <laughs> Він пише так. А букви міняються. Єдине, поки що мені не подобається в цій машині, це старт-стоп. Я знаю, що він десь виключається, а де саме, поки знайти не можу. І це прям він... Звичайно, він економить паливо, але коли він постійно глохне, там ти перед лежачим поліцейським притормажуєш, вона глохне на десь там на поворот виїжджаєш і притормозив, подивитися, чи машина йде, на вас заглохла, ти поки даєш газу, вона там все одно там е, тих дві секунди, поки вона заведеться, поки почне їхати, і втрачаються ці моменти, тому не дуже удобно, якщо чесно. Але що маємо, то маємо. Треба, мабуть, подзвонити, спитати, як її виключити цю функцію, тому що реально поки пару раз так неприємні ситуації були із-за цього. Добре.
Добрий день.
Добрий день. Не закрилось.
Блін, я не перший раз беру машини там різні для того, щоб покататись в таксі, там записати відео, якісь реакції пасажирів чи ще щось. Але я перший раз в житті в мене пасажирка не захотіла їхати, точніше, ну, вона поїхала, але злякалася їхати на машині, тому що е, не та, що вказана в додатку. Типу, я телефоную, там подача була буквально там п'ятсот-шістсот метрів. Починаю їхати, телефоную пасажирці, кажу, я там буду на Audi A шість, вона каже, я з вами не поїду. Кажу, чого? Вона каже, я, типу, це не може, може бути небезпечно, типу, що інша машина не вказана. Такий кажу, окей, типу, ваше право, відміняйте. Якраз, виходить, під'їжджаю, бо там рядом було. І стою, чекаю, типу, не ставлю на місці, щоб вона скасувала. Вона не скасовує. Телефоную. Кажу, ви їдете чи ви скасовуєте? Тому що я от стою біля вас, вона е, не знаю, в мене там щось не виходить скасувати. Я кажу, можете подивитися, типу, я от на місці стою, підійти, е, це там гарна машина, все нормально. Е, типу, якщо вас влаштовує, поїхали. Типу, якщо ні, е, то від, там, відміняємо. Вона підходить, сідає, каже, там, вибачте, але, ну, каже, мені страшно спочатку було, тому що е, там, мало лі, чого інша машина. Я кажу, це я просто взяв там для експерименту пару поїздок. У мене мій аккаунт, у мене п'ятірка рейтинг, типу, п'ять років в уклоні, все буде нормально. Типу, я вас точно не вкра-, не вкраду. В ітогі доїхали, вона задоволена, дякую, все. Така поїздка буває іноді <laughs> незвичайна. Е, Не очікую такої реакції, якщо чесно. Але буває. Да, не густо, звісно, по роботі. Я на Д В Р З тим більше нахожусь і нічого не дає. Фільтр увімкнений по циклу. Я ось такий поставив двісті п'ятдесят. То, в принципі, сьогодні нормальніші замовлення приходили, як не дивно. Е, Два замовлення по комфорту лише, остальне все по стандарту. Так, сюди. Щось він не туди полетів. Так, статистика. Накатав я сьогодні тисячу вісімсот гривень. І як не дивно, майже немає чайових. Лише оця перша поїздка була по готівці, там чувак залишив, там округлив до чотирьохсот. Типу і все. По безналу ніхто не скидує чаюхи. Мені на сонаті, в принципі, більше дають обично. <laughs> Як не дивно. Так, чи може кидали, я не звертав уваги. Зараз подивимося по балансу. Так. Фу-фу-фу-фу. Ні, нічого не кидали.
Буває. <laughs> Як не дивно. Блін, але машина прикольна. Е, єдиний момент, що вона дуже відрізняється по плану, наприклад, від машин, які, на яких ми звикли їздити, там в таксі зазвичай це або там, якщо де клас, це там якась Соната, Camry, там Lexus E S або щось таке, то з цієї машини зовсім інша, інша поведінка. Вона ніби по розмірах, по розмірах знаружи така сама, типу, це є клас, але внутрі вона менша. Сидіння більш такі, типу, притримують тебе, і в їзді якісь такі, як сказати, спортивні повадки трішки в автомобіля. Наприклад, якщо в Сонаті там, чи в Камрі ти їдеш, там, руль чуть вправо, там, вліво, і машина, ну, як плавно, там, майже не реагує на це, там, е, педаль е, цього тормо, тормоза також ти нажимаєш, там, е, проходить певний час, тоді машина починає тормозити, то тут якась вона така, типу, дьоргана. Е, ти тільки ногу на педаль поставив тормоза, вона вже так клює, я десь там перших півдня е, ледве приловчився до тормоза. Так, також руль, ти, типу, не можеш розслабитися і так на розслабончику, типу, їхати. Ні, ти должен контролювати, як ти руль, бо трішки повер... дьорнув рулем, все вона раз, типу, і починає перестроювати. А в цьому салоні, чому я кажу, що менше місця, зараз я покажу навіть причину. Це багато таке в німецьких автомобілях, я Інсігнію дивився, така сама була історія. Ви бачите, наприклад, які пороги. Тут реально сантиметрів двадцять, це просто порог. Потім, якщо брати задній ряд, також, типу, величезні пороги, просто ці арки, вони просто нереально великі. Тут порівняно з Сонатою, наприклад, це взагалі не рівняється. Центральний тунель, він ось майже на рівні йде з сидінням і також він дуже широкий. Тому із-за цих всіх моментів, що в машині ось по дверях видно, які вони широкі. По цих всіх моментах е, видно, що автомобіль, по-перше, е, типу безпечний, тому що широкі двері, широкі пройоми, широкі арки, вони зроблені більше для безпеки. В случаї Д Т П це все захищає життя. Плюс дуже багато всього в машині напічкано, і це десь потрібно розміщати. Тому вони в підлоги, в арки, скрізь впихають різні блоки, провода і все таке інше. Тому ось таке, така машинка. Доволі, в принципі, прикольно, як на мене.
Добрый день.
Добрий день.
А мы смотрим, у нас у самих там Hyundai стоит.
А, <laughs>
Думаю, блин, да нету Hyundai. Ой, что ж такое, да?
А я сказала водителю, що один Б. Мало ли, де я визвала.
Не-не-не, ну я просто смотрю, что вы здесь, а, а сонаты здесь нет.
ага.
Думаю, странно.
А я, да, набирал же, типу, що Audi.
А ты чем слушала, Зай?
Я не чула нічого. Маму слухала.
М, у нее сегодня день рождения, ей можно.
А, <laughs> ну да. Ну и подарок на Audi вместо Сонаты.
Да.
<laughs>
Не, ну Audi это Audi.
А, и после какого-то типа лог у нас есть, тогда будет разница.
Вы блог снимаете, как этот
Це ті ключі мамі оставив?
Ну да, ну да, да, да.
таксист, который <laughs> на себя, да. Что, что за?
А я мамі з папою ключі.
Да, я отдал, конечно.
Свої?
Да, э, нет, я отдал твои.
Мої.
Я свои взял, а, потому что они их меньше.
Да.
Все. Я на всякий случай взял чуть денег, Зай.
Я теж взяла.
Чтоб, а то я знаю, как оно.
А от в цілому, якщо брати по автомобілю, то це, блін, дуже класний варіант, якщо чесно, якщо ви розглядаєте автомобілі в такому бюджеті, тому що це автомобіль мого кума, і ми з ним дуже довго дивились різні автомобілі, перебирали, прям по площадкам їздили, потім він сам вибирав різні варіанти, читали, думали, типу, ну дуже прям, це було більше року, як скільки він вибирав машину, і зійшлись на цій, на цій, цьому варіанті. І, як на мене, це, блін, максимально оптимальний варіант для всіх випадків життя, тому що машина гарно виглядає, це Audi, це престижний автомобіль, типу, не якийсь там бюджетний. Плюс це універсал, в нього є діти, і це прям дуже зручно. Типу, багажник можна напхати, там, не знаю, пів квартири загрузити. Плюс по обслуговуванню, хоча це і Audi, але я б не сказав, що тут якісь космічні ціни на ремонт, адже тут стоїть звичайний двохлітровий дизельний мотор Т Д I е, ваговський, який ставиться на Passat, ті самі, який ставиться на Суперби, Шкоди і так далі. І така ж сама семиступка Д С Г, також яка ставиться і на Passat, яка ставиться на ті ж самі Суперби, е, Тігуани і так далі. І тому, да, це не взагалі ВАГ, це далеко не саме дешевий бренд в обслуговуванні, але в цілому, якщо брати подібного класу автомобіль, то саме з цим мотором і з цією коробкою, от цей варіант, це, блін, максимально, мені здається, оптимальна, надійна, не супер дорога в обслуговуванні машина. Наприклад, по регламенту недавно міняли на офіційному дилері Г Р М, це по оригіналу все на Porsche Захід Київ. Вийшло двадцять шість тисяч гривень. Це матеріали, ну, типу, сам Г Р М, весь комплект, типу, і робота. Як на мене, це взагалі не дуже багато, тому що, наприклад, на Сонаті в звичайних СТОшках, там в гаражах беруть за заміну е- Г Р М сім тисяч гривень, плюс е, сам Г Р М там в районі п'яти. Ну, і це Соната, а це Audi. Тому, як на мене, взагалі дуже класний варіант. Якщо ви розглядаєте, звичайно, в такому бюджеті. На неї, до речі, дуже прикольно таксувати. Вона проходить в Bolt Premium, в Uber Black, в Uklon Prime.
І якщо катати саме ці категорії, а не як я сьогодні стандарт комфорт, типу заради відео, то в цілому дуже класний варіант, адже розхід лише там сім-сім з половиною літрів дизеля по місту, по трасі взагалі там на п'ять літрів. В обслуговуванні вона трішки дорожча, ніж Passat дизельний. І ти їздиш на комфортній машині з невеликим розходом, катаєш Prime, Black і все інше. При тому, що я знаю багато людей, які катають, ну, саме ці категорії, то це один з найоптимальніших варіантів. Звичайно, краще, мабуть, тільки електричка якась там типу Тесли. Але якщо ви хочете, щоб не залежати там від зарядки, якщо у вас своя квартира, то, блін, чому б і ні, як на мене. Дуже, дуже прикольна машина. Вона, звичайно, не дасть вам вау-ефекту. Тому що перший раз, коли я на неї проїхався, це було десь місяці півтора-два тому. Вона мені взагалі не зайшла. От просто я не зрозумів. Я сподівався, блін, Audi класна, гарна машина, там преміальний бренд. Я проїхався і, блін, вона звичайна машина, от просто нічого. Але коли ти починаєш їздити трішки більше на неї, ти починаєш її розуміти. І починаєш розуміти німецький підхід до автобудування. Тому що ти сідаєш, вона, в неї нема такого, що вау, якісь там супер luxury елементи по кузову, якісь там е, по салону моменти, які при, ну, звертають увагу, але вона не набридає, по-перше. Вони дуже довго актуальні, е, тому що не визиваючий, скажімо так, дизайн. І плюс вона в деталях ідеальна, от просто. Ти сідаєш, звичайно, їдеш там після даже той самої сонати, нема такого якогось вау-ефекту, немає супер класного враження, але коли починаєш довго їздити, починаєш розуміти всі моменти. От кожна кнопочка, як переключається, вона переключається класно, приємно. Шумка ідеальна, наприклад. Я до того моменту, поки на заведену не відкрив двері, я не, взагалі не розумів, яка шумка. Ну, да, їде тихо, нормально, все. Але я відкриваю тут дизельний мотор, і він прям дуже громко робить. А в салоні його взагалі не чутно, от просто. І ти починаєш розуміти, на якому рівні шумка. Як вона в повороти входить, як вона там відрабатує по лежачих, по ямах. Тут е, пневма, і вона прям дуже класно працює. Все, до чого ти торкаєшся, воно гарної якості. Тому я так покатався вже не перший день на цій машині, і я розумію, ну, от почав її розуміти, тому що перше враження, як скажу, як я говорив, проїхався, звичайна машина, просто трішки прикольна. І все. Тому я навіть частково люб-, розумію людей, які обирають Audi. Хоча я, в принципі, не люблю ВАГ в цілому, але, але Superb, А шість, як на мене, гарні варіанти. І Passat, американець тільки. <laughs> Тому якось так. Чекаємо замовлення, виставив вже навіть фільтр в центр. Не фільтр, точніше, а швидкий пошук в центр. Уїхати в центр і звідти вже їхати додому, тому що Дві тисячі накатав і хватить. <laughs> Е, якщо чесно, не люблю я на чужих машинах кататися. Звичайно, проїхатись, да. А коли ти таксуєш, починаєш трішки переживати, їдеш більш акуратніше, адже, опять же, не моя машина, щоб потім не було проблем. Звичайно, це мій там кращий друг, кум, е, і все нормально з цим буде, якщо що. Але не хотілося б нікого підводити і підставляти, щоб з машиною щось трапилось. Якось отак. Блін, Д С Г це, звичайно, не найнадійніша коробка в світі, але як вона класно переключається просто. Я от зараз виїду напряму, трішки дам газу і звертайте увагу на тахометр. Так, і тут лежачий треба тормозити. Але просто вона щолкає жесть. Буквально там секунда півтори і вона переключається. Це прям дуже круто. Алло, добрий вечір. Я ось на Ауді стою, ви коло мене проходите. Да, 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 не...
А, а, я понял. А мы Hyundai шукали.
<laughs> Да, трішки друга.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Такий приятний сюрприз.
<laughs> Та да.
Доброго дня, то ви Hyundai, да?
Добре. Да.
Поняв.
Трошки значок не совпадає.
А, в мене так само і значок не совпадає.
<laughs> Да, да.
Це шоста, да, наскільки я пам'ятаю?
Да.
Заодно перевірю, як вона на шостій.
<laughs> Ну, треба поїздити, щоб понять.
Мгм.
Спочатку ожидаю типа вау-ефекта, а вона просто обична качественна машина. <laughs>
Поняв. Який рік?
вісімнадцятий.
О, так вона трошки пізніше, ніж моя.
А у вас якого?
У мене п'ята, а купешка вон зліва стоїть.
Ага.
Вона тринадцятий, по-моєму, чи четвертий. Ні, тринадцятий.
У мене ще знайомий вибирає собі між А чотири і А п'ять.
А. Ну, дивлячись, що йому треба. Якщо сім'ю возити, то краще, напевно, на четверту.
Та ні. Ні. <laughs>
Якщо ні, то а п'ята вона прям для душі дуже класна.
Ну, вона така більш е, спортивніша, ніж А чотири.
Да, да, вона більш спортивна. А, дивлячись, ще якого року вибирає.
Ну, він десь після сімнадцятого.
Після сімнадцятого так взагалі класно. Тоді да.
Ну, вона А п'ята і стоїть прям сильно Більше, чим, чим четверка.
Ну да. Да, це є таке.
Прилетіли мені перві чайові по безналу сьогодні. Їхали два хлопці, їм сподобалась Audi. В одного із них також А п'ять Audi. Тому вони зацінили, <laughs> скажімо так. І вже сьома вечора я біля вокзалу і думаю виставлятися додому, тому що зараз, поки доїду додому, треба заїхати, буде машину заправити, тому що трішки викатав палива. І там після дев'ятої буде вже футбол, збірна, тому що, блін, я перший раз, напевно, в житті е, пожалів, що я не додивився минулий матч збірної. Получається, е, дуже хотів спати, був втомлений щось, і включив так футбол, дивлюсь, уже перший тайм, засинаю, ще й пропустили перший гол, думаю, думаю, блін, можна лягати спати з Бельгією, пропустили перші, вже е, немає що, типу, далі дивитися. Ліг спати, рано будильник дзвонить, встаю працювати, беру телефон, типу, з групи там повідомлення, три один виграли, ну в смислі, <laughs> ну капець, що я ліг поспати, треба було ще годинку почекати до кінця футболу, подивитись такі моменти, але що маємо, то маємо, сподіваємося, що сьогодні виграємо. Я вже накатав дві тисячі шістдесят дві гривні і зараз ще замовлення додому і все. Проїхав я не знаю скільки, тому що я, я завтикав збитий пробіг. Я спочатку не знав, де він, потім я вже дізнався де, але вже трішки проїздив, тому думаю, окей. Все одно заправлю я не попро-, ну, типу, не скільки, скільки я викатав, по-іншому там. А амортизацію також я не рахую, тому що це не моя машина, <laughs> на жаль. До речі, я сподіваюсь, ви всі берете участь в акції з нагоди п'ятнадцятиріччя уклону, де можна виграти шістнадцятий айфон або сертифікати на паливо. Тому що сьогодні двадцять третє березня і сьогодні останній день участі в цій акції. На момент відео, звичайно, коли це відео вийде, уже вона буде не актуальна, але, блін, я аж сам хочу виграти, якщо чесно. Я б не відмовився не від шістнадцятого айфона. Ну, звичайно, я сам би ним не користувався, подарував би дружині, вона мене айфонами користується, я по пікселям, мені більше Android подобається. Або і сертифікати на паливо також непогана штука. При тому, що особливо ніяких умов, просто підписатись на телеграм-канал Уклона, заповнити форму, типу, там, ну, позивний, номер телефону, все таке, і все, і ти учасник акції. Як на мене, прям супер круто. Звичайно, я не сильно фартовий і не дуже сподіваюся, що я щось виграю, тому що я взагалі ніколи нічого не вигравав, ніде, не в жодному розіграші. Але Але, але може, може пощастить хоч раз в житті. <laughs> Пів на восьму я вже вдома, накатав я дві двісті п'ятдесят, прокатався десь я приблизно п'ять-шість годин. Машиною в цілому задоволений, дуже, дуже цікавий досвід. Ще б хотілося б для повної картини покататись на Єшкі Мерседесі, на якому я ще жодного разу не катався, тому що на Бехі п'ятерки такого ж самого року вісімнадцятого я вже катався. В принципі, бі ем ве в їзді, мабуть, трішки цікавіше, ніж Audi. Але якщо брати конкретно по цій версії, то це, мабуть, цікавіший буде мотор, тому що більш економічніший, більш надійний. Якщо по бензиновим, звичайно, мені здається, бі ем ве буде трішки краще. І ще б хотілося б проїхатись на, на Єшки, щоб для повного розуміння зрозуміти, яка машина з цієї тройки конкурентів, основних уже багаторічних, краща. Мені здається, що Mercedes буде трішки надійніший за своїх конкурентів, а от по їзді не зрозуміло. Він должен бути комфортніший. І я от вже намагаюся піти додому, але всю дорогу, скільки я їду, мені в ефірі висвічується замовлення, люди піднімають, піднімають ціну, з Жулян прям поряд на Софіївську Борщагівку, і я думаю, брати, не брати. О, пропало. Все, дилема закінчилась. Тому що я всю дорогу їду, вже доїжджаю додому, думаю, ні, досить на сьогодні, не моя машина, ще й ночі кататись, типу, не хочеться. А, люди повишають, повишають з двохсот гривень вже до трьохсот підняли. Я думаю, блін, може все-таки поїхати ще одну, одне замовлення, але... Тому ось таке було відео, така, такий, скажімо, досвід. Прикольна машина. Сподіваюсь, цікавий контент. Пишіть ваші думки в коментарях. Ставте палець вверх-вниз, підписуйтесь на канал і всім пока.